Гресь. Чурко. Зміщується в центр Андрій. І одразу подача вперед. Якубов. Заважають йому завдати удар. Якубов грає на правий фланг. Бабак підключення. Удар головою. Гол! На першій доданій хвилині забиває один один. І все-таки дев'яносто плюс два у нас хвилина, але один один Поділля відігралося найголовніше. Є ще дві хвилини, аби на куражі побігти вперед і відіграти і забити переможний гол. Тим більше з такою підтримкою, яка зараз є на стадіоні. Петров. Ліповоз вибиває у нього м'яч. Якубов буде боротися до останнього, але скидка на голкіпера у запорізької команди. Шовкун дуже далеко вперед б'є. Приймає м'яч гравець команди Запоріжжя. І може бути небезпечний момент біля наших воріт. Зараз уважно потрібно зіграти в обороні. Скакун! І два один. Як же ж так можна грати у воротах? Ну навіщо лізти на те перехоплення, коли ти бачиш, що в тебе шансів немає взагалі?